Українська електронна сцена за останні роки стала справжньою силою на світовій арені. Завдяки таланту та унікальному звучанню українські діджеї підкорюють найпрестижніші фестивалі світу. Ми підготували список з 10 українських електронних музикантів, які популярні як в Україні, так і за її межами. Артбат, Артур Кривенко та Віталій Батіш Лимаренко – справжні титани електронної музики. Колектив здобув популярність завдяки композиціям і реміксам у стилях техно і хаус. Ольга Корольова стала однією з найяскравіших зірок діджейської сцени після 2022 року. Її емоційні сети та мелодійні треки принесли їй популярність на таких фестивалях, як Tomorrowland, Ultra Music Festival, Untold. Міс Монік Олеся Аркуша здобула світову славу завдяки своїм атмосферним сетам і трекам, які регулярно звучать на радіошоу топових діджеїв. Її ютуб-канал із лайв-сетами зібрав понад мільйони підписників. Раджа Роман Гацкан, менш відомий широкій публіці, але шанований у техноком'юніті. Він регулярно грає на андеграундних майданчиках Європи та в Азії, зокрема на Time Warp і Kater Blau. Міс К8 Катерина Кремко, її називають королевою хардкору. Вона одна з найвідоміших представниць цього жанру у світі. Її вибухові сети звучали на Defqon 1, Masters of Hardcore. Дар'я Коломієць не лише діджейка, а й культурна активістка, яка просуває українську музику за кордоном. Вона грала на Eurosonic Noorderslag, La Merce. Її сети часто включають вініли з українськими треками. Омнія Євген Смирнов – один із ветеранів української сцени, який прославився у світі транс і прогресів хаус. Він є автором багатьох реміксів на треки відомих діджеїв і музикантів. Ксенія Клименко – висхідна зірка хард-техно, яка поєднує хаус із прогресивними елементами. Вона грала на Amsterdam Dance Event, Sonar та місцевих фестивалях. Спартакі Віталій Бабій. Його ім'я асоціюється з потужним техно. Він є засновником лейблу IMT і регулярно виступає на Ivacanics та Drumcode Festival. Дар'я Колосова – зірка нового покоління, яка підкорює світ своїм темним і атмосферним техно. Її виступ у Бергхайн став знаковим, а також вона грала на Time Warp. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та пишіть, про кого зробити наступне відео.